Два гравці чемпіонського складу «Урагану» зразка дві тисячі десятого-одинадцятого років покликані допомогти івано-франківській команді у другій половині цього сезону. тридцятиоднорічний Роман Ярий та тридцятитрирічний Максим Павлюк готові вийти на майданчик уже в середу у найближчому матчі проти рівненського «Кардиналу». Обидва футзалісти з радістю відгукнулись на пропозицію тренерського штабу і керівництва клубу, з яким поновили співпрацю до завершення сезону. Павлюк та Ярий з третього січня перебувають в розташуванні нової старої команди, з якою провели кілька тренувань, тож сповнені сил та бажання допомогти «Урагану». Буквально днями обох гравців дозаявили для виступів в чемпіонаті Екстраліги. Роман Ярий, який за дев'ять сезонів Івано-Франківську провів рекордні двісті сімдесят матчів, кольори рідного клубу, де він з літа працює на посаді спортивного директора, відтепер захищатиме під дев'ятнадцятим номером. А Максим Павлюк, що донедавна виступав за першоліговий ДЮСШ п'ять «Мегапром» з Донецька, до речі, разом з ще одним екс-ураганівцем Федором Пилипівим, обрав собі двадцять другий ігровий номер. Нагадаємо, що через справжню епідемію травм, яка підкосила чемпіонів України останнім часом, поза грою залишається шестеро ураганівців. Два легіонери Бірожаде і Ділву проходять період реабілітації після проведених операцій. Андрій Сімка і Петро Шутурма поки ще перебувають в лазареті, а в останніх двох матчах зазнали прикрих пошкоджень ще й Роман Кордоба та Роман Кіндратів. Обидвом накладено гіпс. Матч шістнадцятого туру Екстраліги «Ураган» «Кардинал Рівне» відбудеться цієї середи. Початок о вісімнадцятій годині.